Побутові речі українською. Слово тижня. Якщо ви це слово неправильно вживаєте, подивіться далі, то варто протягом тижня попрактикуватися і почати вживати правильно. Як ви це називаєте? Якщо словом кишеня, то це правильно. Якщо іншим, то варто вживати правильно кишеня. Запам'ятайте, будь ласка. Або може бути маленька кишенька. Бачите, як ніжна. Взагалі, кишеня – частина одягу. Штанів, пальта, піджака, сукні. У формі мішечка для дрібних речей і грошей. Колись давно щось таке подібне були справді у вигляді мішечків, а потім уже в одяг почали вшивати. Та й зараз ми використовуємо сумку-кишеню, наприклад, на пояс, або просто кишеню на пояс. З різною метою. Або може бути окреме відділення в портфелі, валізі, гаманці і подібне. Або, якщо ми кажемо про переносне значення, матеріальний достаток, гроші, моя власна кишеня, так? Або це теж кишеня. Бачите, у порожнині хліба щось покладено. То якраз ота порожнина, ми її будемо називати кишенею. Знову ж таки, переносне значення, розмовне, западина, заглиблення у чомусь. Бокова кишеня, права кишеня, кишеня з м'яса. Може бути різний вид кишені. Слово карман ми не вживаємо, бо це покруч з російської. Не варто тягнути в нашу мову росіянізм. Хештег побутові речі українською. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будемо спілкуватися разом. Не забудьте, пишіть коментарі.